Старі й аварійні насадження, крони, вкриті омелою, та молоді дерева і кущі на вулицях – усе це про Полтаву. Який рівень озеленення міста, чому не видаляють дерева з омелою та що кажуть місцеві жителі? Дивіться про це у роз'ясненні від Суспільного.
Дуже складно зрозуміти, що буде там через 5, 10, 20 років, тому що більша частина дерев в місті посаджені після Другої світової війни, а за нормативами вік дерев близько 60 років в місті має бути, тобто пізніше вони часто мають бути видаленими, але ми бачимо, що клімат змінюється, і те, що зараз є, не факт, що воно буде працювати через 20 років.
Аби визначити стан озеленення Полтави, влаштували дослідження за методикою фахівця із Нідерландів Сесіла Конейнендейка. Для цього використали супутникові знімки.
Actually, the rule is now being used across the world. Hundreds, if not thousands of cities across different continents are making their cities greener and improving their relations between people and trees with the 3-30-300 rule.
Що ж означає це правило оцінки якості озеленення? Цифра 3 – це мінімальна кількість дерев, які має бути видно з вікна кожної будівлі. 30 – найменший відсоток озелененої території у мікрорайоні, а 300 – це відстань у метрах до найближчого парку. Полтава долучилася до такого дослідження першою в Україні, розповів Максим Макуха. Із місцевого бюджету грошей не брали.
Навіщо потрібні дерева в містах? Я думаю, всі, в принципі, щось чули, як мінімум дерева – це красиво, але є таке явище, називається острів тепла. Там, де в нас такі бетонні джунглі, температура значно вища, ніж там, де є більше зелені. В літній спекотний день то температура асфальту може досягати 60 градусів, в тіні дерев там 35 градусів.
Згідно з правилами утримання зелених насаджень у населених пунктах України, у таких містах, як Полтава, норма озеленення складає 11 квадратних метрів на людину. У нас цей показник нині майже вдвічі більший – 21,85 квадратних метра насаджень у місцях загального користування.
Умовно, десь там в районі Яківців це чудові показники, тобто кругом все зелене, і в тебе в дворі там куча дерев. А якщо говорити про якісь центральні частини, багатоповерхову забудову там в мікрорайонах, там все значно інакше виглядає.
Згідно з супутниковим дослідженням, найменш озеленені у Полтаві частково мікрорайони Інститут зв'язку та Браїлки, також поблизу Київського вокзалу і частина центру, зокрема біля ринку.
По вулиці Шевченка немає там фактично, ну там, де починається сам базар, немає жодного дерева, нова базарна, і там всі дерева видалені під парковку. Тобто ми розуміємо, що в ідеалі для того, щоб пом'якшити і вплив теплового острову, і для того, щоб покращити сам вигляд міста, в цих центральних частинах варто було б садити дерева. Те, що я наразі в Полтаві бачу, що, очевидно, ні забудовники і, можливо, мешканці міста не бачать цінності в деревах вздовж будинку.
Діліться у коментарях, чи достатньо вам озеленення у Полтаві, а також напишіть, які саме дерева та кущі хотіли би бачити у місті. Про це ми також запитали у перехожих.
Я б хотіла ще більше зелених зон. Наше місто гарне, добре оформлено в В зелених таких тонах, особливо центр міста, коли тут висаджують квіти, тут неймовірна краса, але хотілося ще більше. Браїлки, ну, напевно, можна також десь район Огнівки, такого немає. Є на Розсошенцях щось там трішки, але мені кажеться, замало.
Парків і зелених насаджень достатньо, але вони не зовсім в гарному стані. Скажімо так, треба обслуговування краще, а все остальне виросте. Звичайно, треба робити санітарні якісь заходи, щоб воно не падало на голову. Каштани, магнолії хочеться. Хочеться квітнути рожевим, дуже гарні дерева. Туї, ну, все таке, щоб воно <laughs> менше мусора було.
З дерев липа, калини кусти. Тут нема ні одного кущика калини, а тут можна отак ціле розсаду. Мало тут тюльпанів в Полтаві, мало. Це добре, що гарні ці зелені кусти оці оброблені, ну, їх треба зробити фігурними. По максимуму зберігати старі насадження, а таку гаду, що тут є, вона як це убрати, так вони ще будуть років 20.
Василь Петрович говорить про омелу на деревах. Це зелені кущики, які кріпляться на кронах. Їх переносять птахи. Омела є умовним паразитом, говорить Максим Макуха.
Вона здебільшого вражає вже такі більш старі і відносно хворі дерева. Тобто вона не всюди приживається, омела. Вона, можна сказати, такий є трошки санітар лісу. Якщо говорити про нормативи, то підставою для видалення дерева є враження крони 60% і більше.
За його словами, зараз на боротьбу з омелою немає достатньо ресурсів. Обробка гербіцидами та обрізання уражених гілок вартісне та потребує фахівців, деяких з них мобілізували. Крім того, спилювання частини крони може псувати вигляд дерева.
Фактично ми мусимо обирати, чи то робити профілактику омели, чи то видаляти аварійні дерева, які там можуть впасти там комусь на машину чи на голову.
Торік на видалення аварійних дерев у місті витратили 5 мільйонів гривень, а на висаджування нових – 1 мільйон 887 тисяч. 2025-го цю суму дещо збільшать – 2 мільйони 58 тисяч. За ці гроші мають висадити 500 кущів та 300 дерев. Це трохи більше, ніж у попередні роки. Загалом проблеми озеленення у місті обговорюють доволі часто. Зокрема, торік у вересні три чиновника міської ради отримали догани за те, що підписали документи і дозволили спиляти липи, які росли на алеї біля заводу на вулиці Раїси Кириченко. Із 16 дорослих дерев десяток були аварійними. На цьому місці хотіли збудувати парковку, але через розголос її досі не погодили. Крім того, час від часу з'являється інформація про падіння дерев на місцевих жителів. Зокрема, в один день у жовтні 2023-го люди травмувалися біля кафе у центрі міста та біля зупинки транспорту. Тож діліться думкою у коментарях. Варто зберігати старі дерева, які дають більше тіні, чи висаджувати нові. Також запрошую підписатися на наш канал в Ютубі та на сторінки в інших соцмережах. Працюємо із думкою про вас.